Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. З'явилися дуже важливі новини із Херсонського напрямку. Українські десантники на легких моторних катрах дійснили штурм позиції ворога на лівому березі Дніпра нові каховці. В результаті атаки було успішно знищено 5 одиниць бронетехніки і ліквідовано 46 загарбників. А саме зараз, якщо очікуєш визволення нової каховки, то напиши в коментарях під відео, що нова каховка. Це Україна, продовжимо. Для даної спецоперації було використано лише три легких моторні човни і 16 військових десантників. Так під покроком ночі наші воїни змогли спинно переписти на лівий берег, де і здійснили свій штурм. Примітним залишається ще той факт, що спецоперація проводилася без прикриття нашої артилерії. Одразу після десантування наших підрозділів були ліквідовані усі наявні окупанти, що розміщувалися в головному штабі в Новій каховці. Крім того, було знищено всі п'ять одиниць бронетехніки, що розміщувалися на даній території. Загальні сумі ворог втратив із 46 ліквідованих 17 офіцерів, які прибули в штаб напередодні атаки. Одразу після успішного виконання спецоперації наших військові окупанти задали дуже масовну удару по своїх позиціях, але наші десантники вже були далеко від місця ураження. Вірте в Збройні Сили України разом до перемоги.